Доброго ранку, малята! Я гном-зимовичок, охоронець зимового настрою. Я прийшов до вас з першою іневою усмішкою, щоб подарувати тепло у холодний день. Сьогодні вас огорне казка. Сніжинки будуть танцювати тільки для вас, а добрий настрій буде супроводжувати вас цілий день. Я прийшов до вас із чудовою новиною. Наші лісові звірята прикрасили новорічну ялинку. Адже ми всі на зимові свята прикрашаємо ялинку. А що ми знаємо про неї? Де вона живе? Чи довго вона росте? Чим корисна ялинка? Чому ялинки вічно зелені? І чому саме ялинку прикрашаємо на зимові свята? Хочете про все це дізнатися? Тож слухайте уважно. Ялинки ростуть там, де багато вологи і прохолодно. У лісах, там вони живуть разом із соснами та іншими деревами. У горах, де прохолодне повітря, у парках і дворах люди садять там ялинки, щоб було красиво. Та на спеціальних ялинкових фермах їх вирощують до свят. Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй потрібно рости дванадцять років. В Україні є ялинки, яким понад п'ятсот років. Щоб голочки ялинки взимку не мерзли і не опадали, вона наповнює їх спеціальним соком та ефірними оліями. Тому ялинка зелена протягом усього року. З деревини ялини виготовляють музичні інструменти, човни, меблі. У хвої ялини у шість разів більше вітаміну С, ніж у лимона. Тому із хвої ялинки виготовляють вітамін С, а із смоли, яка задеревеніла, виготовляють прикраси. Ялинка – це їжа для багатьох тварин та птахів, а люди із хвої ялини навіть варять смачне ялинове варення. Чому ж саме ялинку прикрашають на зимові свята? У давні часи люди вірили, що в деревах живуть духи. Священне дерево, яке берегло дім від лиха, мало бути вічно зеленим та символізувати незламну силу життя. Саме ялинка ідеально підійшла на цю роль.
В давнину ялинку прикрашали не іграшками, а фруктами, печивом, цукерками, горіхами, а згодом свічками. Ми маємо турбуватися про природу, тому можемо замінити живу ялинку на штучну. Ось такі цікавинки ми сьогодні з вами дізналися про ялинку. А зараз пограйте з моїм другом сніговичком в цікаву гру. Привіт, малята! Я прийшов до вас із казкового лісу. У лісових звіряток немає чим прикрасити ялинку. Допоможемо їм. Щоб прикрасити ялинку, треба накрити силуетні зображення на ній ялинковими прикрасами. Ось вони. Давайте уважно розглянемо їх. Що це? Кулька. Де її місце на ялинці? А це дзвіночки. Куди ми їх повісимо? Ось тут. Допоможемо ведмедику знайти своє місце. Ось воно. Шишечко, мерщій на ялиночку. А це що? Так, цукерочка. Для якої іграшки залишилося місце? Так, для зірочки. Молодці, малята, як гарно прикрасили ялиночку. Біля цієї сяючої ялиночки я хочу побажати вам справжнього дива. Нехай її вогники зігрівають серце, а кожна іграшка нагадує про радість, добро і спільні мрії. Веселих свят і казкового настрою біля ялиночки. До побачення!